Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за дату виходу оновлення 1.27.1 WOT. Це оновлення у нас планується на січень 2025 року. Знаю, ще до нього вийде просто оновлення 1.27, тому я за нього само собою згадаю. А також хочу провести аналогії з січнем 2024 року, щоб зрозуміти, чого очікувати у січні 2025 року. Тобто це той період, який буде вже після новорічного наступу 2025 року, друзі. Але перед цим не забувайте, звісно, проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з новини спочатку, яка була засвідчена на WOT Експресі. Дата виходу оновлення 1.27.1 WOT січень 2025 року. Попередньо зимовий патч 1.27.1 виходить у реліз 15 січня 2025 року. Дати виходу по регіонам. От Азія у нас 13 січня, Америка 14 січня і Європа 15 січня. Від себе хочу додати, що це не зовсім новорічне оновлення. Оновлення новорічного наступу буде під номером 1.27, це в цьому значенні я маю на увазі, і воно повинно вийти перед початком новорічного наступу приблизно 5 грудня. У нас до цього вже вспливала інформація, що новорічний наступ 2025 року почнеться 6 грудня. Як правило, за добу йде реліз оновлення. Приблизно десь 5 грудня в нас воно повинно й бути. Якщо проводити аналогії з січнем 2024 року, то нам слід очікувати у січні 2025 року наступні події. Перше – це оновлений магазин жетонів. Був доволі хороший такий магазин жетонів у 2024 році на початку. В цьому році ми подивимося, що було і що може бути. Також у нас була спеціальна глава бойової перепустки з нагородною преммашиною. Це в нас Номад був, доволі також непогана подія, згадаємо. Нова лінійка британських двогарматних важких танків, скоріш за все, вийде. Це січень-лютий, приблизно в цих діапазонах. Хто його знає, в яке оновлення буде додана ця нова лінійка. Я про неї розповідав, друзі, це FV230 Can Opener. Оця машина у нас британська лінійка буде, голова, так скажемо, британської лінійки. Оця машина буде 10 рівня з подвійними гарматами та вибірковим режимом стрільби. Далі у нас буде натиск, сезон Мантикори, друзі. В минулому році був Пегас. Це вже буде запуск номер 2. І останнє, що в кінці січня повинно бути, зимовий аукціон з лотами за срібло та золото. Можливо, в цьому році буде, наприклад, ще за вільний досвід або за бони. Подивимося, як і що буде відбуватися. А тепер, друзі, давайте згадаємо, що ж у нас було у 2024 році в січні місяці.
Перше, це магазин жетонів, друзі, новорічний такий магазин жетонів. Він був чим хороший, тим, що ми могли забрати навіть прем-машину 7 рівня Т-26 Е3 Eagle 7. Вона дуже дорого коштувала в монетах, але тим не менш можна було її зафармити. Також була машинка Су-85І, більше колекційна, 35 монеток коштувала. І Гробтрактор Круп також у нас був присутній в цьому магазині за 35 монеток. Коротше кажучи, були також 3D-стилі, це все ви можете зараз побачити. Непоганий був магазин таких жетончиків, можливо, і в цьому році, точніше вже в наступному, в 2025 році, в січні, у нас буде також хороший такий магазин жетонів із якоюсь прем-машиною і, можливо, навіть 7 рівня. Це було б доволі непогано. Далі у нас було оновлення 1.23.1, друзі. У цьому оновленні у нас була лінієчка важких танків Японії з оцією подвійною точністю, так скажемо, охолодження гармати, все зрозуміло. Там у нас лінійка починалася з 5 рівня, Мітсу 108, далі йшов 6 рівень Type 3 Juno, 7 рівень Type 4 Juto і так далі, і так далі, і так далі. Type 57, Type 68 і топ був Type 71. У цьому році ми очікуємо, друзі, скоріш за все, що в нас буде лінійка з FV230 Can Opener в голові, так скажемо. Це буде у нас така лінієчка важких танків з подвійними гарматами та вибірковим режимом стрільби. Зараз ми знаємо за према, який буде у нас 8 рівня, скоріш за все, в новорічних коробочках по зливах, і за топа. І знаємо, вже є витіки інформації, що лінійка, скоріш за все, буде починатися з 6 рівня. Не з 5, а з 6 рівня оцих важких танків Британії. Далі, якщо подивитися, що в нас було в 2024 році в січні, то це спеціальна подія «Бойова перепустка Діамантовий куш». Із цим фільмом «Великий куш» у нас була колаборація, доволі непогана. Нагородною машиною у нас була прем-ПТшка Великобританії 8 рівня «Номад». Також непогана така була подія, були базові нагороди і були поліпшені нагороди. До речі, в поліпшених тільки нагородах можна було забрати Номада у 3D стилі життя в великому місті. І я вже не пам'ятаю, скільки голди коштувало для того, щоб відкрити поліпшену лінійку нагород. Цього вже вам не скажу так сходу. Також у січні у нас, скоріш за все, отуди під кінець, можливо, стартуватиме сезон червоного Пегаса. От раніше було, звісно, у нас буде, наприклад, червоної мантикори чи ще якоїсь мантикори, там уже подивимося, Коротше кажучи, непогана така подія. Знаю, що в декого підгорає п'ята точка від натиску, це все зрозуміло, але тим не менш, якщо навіть не упорюватися, а проходити просто щотижневі завдання, можна так непогано фармити бони і в кінці кінців за цю прогресію забирати навіть бонове обладнання загартування. Непогана така штука, і якщо ви будете в кожному сезоні утримуватися в сріблі, доходити до срібла, ще й заберете собі акційну машину 10 рівня Stinger. Це, само собою, дуже багато гравців цим цікавиться і хоче забрати ці нагороди. І також у нас в кінці місяця січня 2024 року, відповідно, ми цього очікуємо і в 2025 році, був аукціон World of Tanks. Якщо подивитися інформацію по зимовому четвертому аукціону World of Tanks 2024 року, от підсумки і взагалі список, то ми можемо побачити, що в нас було 5 лотів, 5 відкритих аукціонів, закритих взагалі не було. 4 було лота за золото, один був за срібло. Надіюся, що, наприклад, у цьому році буде як мінімум один лот, наприклад, за вільний ще досвід. Це було б непогано. Або за бони. Для багатьох гравців, у кого дуже багато бон, було б дуже цікаво прийняти у ньому, я думаю, участь. Далі, що у нас конкретно було? На зимовому аукціоні 2024 року були розпродані абсолютно всі лоти, це просто. Т-22 середній був першим лотом, він був розпроданий, зрозуміло, ціна мінімум складала 15 мільйонів кредитів, кількість була 15 тисяч штук, конкурентна ставка складала 26 мільйонів срібла. Це конкурентна ставка, це не та, за яку він розходився. Кількість учасників була 32 705 гравців, мінімальна ставка склала близько 22 мільйонів 800 тисяч срібла. От так розійшовся перший у нас танк. Я, по-моєму, ставив тоді 29 мільйонів 999 чи в таких діапазонах, коротше кажучи, для колекції собі цю машину забрав. Другим лотом була абсолютно нова машина БЗ-72-1, важкий танк. Значить, ціна була мінімальна 22 500 золота, друзі. Кількість 15 тисяч штук, конкурентна ставка складала 27 500 золота аж, але розходився він за мінімальну ставку 24 638 приблизно. Якщо ви приймали в аукціонах участь, можете писати, який лот, за яку ціну, якщо ще пам'ятаєте, ви забрали. Третій лот був так само абсолютно новою машиною. Це у нас була ПТшка двохгарматна ЄСУ 122-2. Вона була також розпродана, ціна мінімальна складала 9 тисяч золота, кількість була 30 тисяч штук, конкурентна ставка склала 10 тисяч 50 золота.
Кількість учасників 33 411, тобто приблизно кількість учасників була рівна кількості лотів, так скажемо, тому мінімальна ставка склала 9100 золота. Всього на 100 золота підняли мінімальну ціну. Практично за мінімалку всі забирали, я також цю машину забрав і не дуже великі значення ставив, по-моєму, 10 тисяч приблизно я ставив голди. Приблизно 10 тисяч ставив голди і забрав собі ЄСУ 122-2. Четвертий лот це ТЛ-7 був, також він повністю був розпроданий, ціна мінімум складала 10 тисяч золота. Це в нас ТЛ-7, прем ПТшка 9 рівня, друзі, США. Я на ній дуже багато в свій час грав і зараз інколи викочую. Прем дев'ятка — це одна з перших прем дев'яток, яка в мене з'явилася, окрім тих, звісно, які повипадали з новорічних коробочок завдяки підписникам. Значить, конкурентна ставка у нас склала 11 тисяч 10 золота, не набагато її підняли. Кількість учасників була 16 832, ну, скажу чесно, плюс-мінус кількості лотів дорівнює. І мінімальна ставка склала 10 101 золота. Також не була високою, так скажемо, мінімальна ставка, всього на 101 золота вища, ніж встановлена оця мінімальна ціна. До речі, я машину цю забрав також, я, можливо, вже й сказав, але вона мені подобається, скажу чесно, з нормальним обладнанням непогана така машинка. І п'ятим лотом був ВЗ-111 Селінь, він був також розпроданий, мінімальна ціна була 15 тисяч золота аж. Це доволі багато, звісно, кількість була 7 тисяч штук усього, конкурентна ставка складала 25 тисяч золота, друзі, тобто у багатьох гравців, колекціонерів не було цієї машини, вони ставили високі ставки, а кількість учасників була 13 475, тобто в два рази більше, ніж самих лотів. І мінімальна ставка склала 22 100 золота за цю машину, тобто підняли аж на 7100 мінімальну ціну, за яку гравці змогли забирати от цю машину. От таку я інформацію, друзі, вам хотів розповісти. Надіюся, було цікаво і надіюся, тепер ви будете розуміти, чого очікувати от у січні 2025 року. Розумію, що тільки кінець жовтня, ще в нас буде листопад, потім грудень уже з новорічним наступом, але тим не менш з'явилася інформація така от на WOT-Експресі. Я думаю, просто-напросто з свого боку хочу розкрити її більш детально, щоб ви розуміли і усвідомлювали, чого очікувати на 2-3 місяці наперед у грі. Звісно, можуть бути якісь сюрпризи, якісь нововведення з боку ВГ, це нормально, це класно, що неочікувані якісь події, там техніка і так далі, і так далі з'являється. Але тим не менш, те, що я можу здогадатися, я з вами ділюся. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.